Самосприйняття. Ти дівчинка, ти хлопчик, тобі 3 рочки, тебе звати Наталочка, тебе звати Іванко і тому подібне. З самого дитинства нам хтось розповідає, хто ми, що ми. Потім ми самі усвідомлюємо себе, також професіонально себе якось ідентифікуємо. Протягом життя постійно у нас з'являються якісь нові звички, у нас закладаються якісь традиції. Ми робимо багато речей автоматично, навіть не придаючи цьому уваги. Я думаю, дуже мало хто з вас пам'ятає, як то кажуть, з якої ноги він став і взагалі, чи з ноги він ставав. Щодня ми начебто надягаємо певний міф, певну історію про себе на себе. Якщо ми ніяких усвідомлених втручань це не робимо, то ця система залишається стабільною, і ми продовжуємо бути тим, ким ми є, і все так, як і було. Але якщо нас не влаштовує щось в нашому житті, то тут ми маємо вибір. Ми маємо вибір, який міф на себе натягнути сьогодні, завтра і так далі. Самосприйняття можна так описати, як вибір певного одягу, гардеробчику. Ви можете комфортно відчувати себе в джинсах, а можете їх ненавидіти. Ви можете обожнювати сукні, які дуже класно підкреслюють силует, а можете обожнювати оверсайз. І ви обираєте, що саме одягнути. І ви обираєте, як себе відчувати, вдягнувши те чи інше. Замисліться, самосприйняття – це якраз про це. А в якому міфі ви живете зараз? Напишіть, будь ласка, в коментарях.